Знаєте, що справді найстрашніше в одинадцятому класі? Це зовсім не медаль, не оцінки і навіть не ен ем те, а вибір, який ви маєте зробити, і стрес, який просто валиться на ваші плечі. Адже з усіх сторін – батьки, вчителі, знайомі, всі щось очікують від вас. Звичайно, що класного результату, крутого балу, вступу на бюджет, так і вступу в крутий університет за першим пріоритетом. Але префронтальна кора, вона вибудовується, так, і створюється до двадцяти п'яти років. І як в сімнадцять років, будучи одинадцятикласником, ми можемо е, здійснити правильний вибір, е, так, щоб обрати свою професію, щоб обрати те, чим ви будете займатися впродовж свого, так, всього життя. Тому сьогодні в цьому відео ми розкажемо про три види тиску і як з ними впоратись, коли ви обираєте свою професію і коли ви складаєте ен ем те. Дуже важливо знати про особливості свого мозку і як зробити так, щоб ви не відчували стресу, коли ви складаєте ен ем те, адже на іспит варто йти лише винятково з холодною головою. І перший вид тиску – це соціальний тиск. Ми дуже часто чуємо, а хтось вже знає, куди хоче вступати, а хтось сто відсотків вступить на бюджет, а от Василь, так, з паралельного класу, точно знає, що буде програмістом, а ти досі ще не визначився, хоча дослідження демонструють, що сорок відсотків студентів, учнів не знають, куди вступати, або вступають і потім на другий курс змінюють свою спеціальність, а загалом вісімдесят відсотків людей обирає спеціальність, але ніколи в житті не працює за професією. Далі це другий вид стресу, і це академічний стрес. Що це означає? Звичайно, це вся атмосфера, яка панує у нас в шкільному навчанні з друзями, з однокласниками, іноді це конкуренція в якихось особливих гімназіях або ліцеях, конкуренція, або ж навіть своєрідні рейтинги. Насправді є багато таких систем, але пам'ятайте, що якщо у вас класні оцінки в школі або ж навпаки погані оцінки в школі, це не означає, що ви ідентичний результат продемонструєте і на ен ем те. Якимось чином ен ем те може бути і цілковитою фортуною, у когось завдання будуть простіші, а у когось навпаки більш складними. Тому все залежить лише від цього. Але знаєте, це працює як ефект спортзалу, де просто м'язи нарощуються, так, вони напрацьовуються. Тому чим більше ви практикуєтесь, тим краще у вас результат буде. Тим більше не вся шкільна програма, вона повністю відповідає програмі національного мультипредметного тесту. Ну і останній, це третій вид тиску, це внутрішній тиск. Повірте, так, і ви це точно знаєте, що в нашій голові є дуже багато запитань, багато сумнівів, так, в своїй голові ми маємо. І коли приходить час іспитів, складання ен ем те, це все дуже сильно загострюється. Чи зможу я, чи не підведу я інших своїх вчителів, викладачів, так, або батьків. І тут дуже важливо зрозуміти, що саме хочете ви і чого прагнете ви. До прикладу, так, традиційна історія, яку ви знаєте серед своїх друзів або однокласників, коли ви хочете вступати, до прикладу, за якоюсь конкретною спеціальністю, нехай це буде малювання, або нехай це буде дизайнерство, будь-що. Але ваші батьки хочуть, щоб ви стали відомим юристом, або, звичайно, що займались медициною, цією справою, або там державною роботою, яка сто відсотків буде вам приносити конкретні кошти.
І дуже часто студенти, так, абітурієнти, вони вступають за цією спеціальністю, яку вони не хотіли, а хотіли їхні батьки, і туди їх спрямували. І як висновок вони або переходять на іншу спеціальність на другому, третьому курсі, або ніколи в житті за цим не працюють. Тому пам'ятайте, що в першу чергу ви маєте не розчарувати себе і не зрадити своїм бажанням і своїм мріям. Це найголовніше, щоб потім не шкодувати про це все своє життя. А тепер про те, як твій мозок починає реагувати на стрес і через що саме просто неможливо з холодним розумом сісти і складати ен ем те. За це все відповідає частина мозку, а саме амігдала, яка відповідає так, як на стрес такою своєрідною реакцією, що наш мозок не може сконцентруватись так і контролювати свої емоції на чомусь одному, до прикладу, якщо це ен ем те на виконанні того чи іншого тесту, а просто виконує функцію, що йому потрібно зробити щось швидше, і, як зру-, як ми розуміємо, так, це не завжди буде правильно, що сто відсотків підведе нас на ен ем те. Але, на щастя, це можна контролювати завдяки деяким своєрідним технікам, про які ми зараз розповімо. Отож, перша техніка – це п'ять, чотири, три, два, один. Просто проаналізуй п'ять речей, які ти бачиш, чотири речі, які ти можеш чути, так, понюхати, або одну річ, яку ти можеш справді відчути на смак. Далі класна ідея – це переформулювання. Що це означає? Так, це наша друга стратегія. Просто переформулюй свої певні твердження. До прикладу, не я не складу в жодному разі ен ем те, а я хвилююсь, бо це для мене реально важливо. І це окей. Повірте, що хвилюються завжди лише ті, хто справді готувався, хто справді знає і хто справді складає на гарні бали і вступає в хороші університети. Це нормальна практика. Також, звичайно, що починайте так виконувати різні дихальні практики, тому що у нас є такий гормон стресу, так, саме кортизол, який відповідає за підвищений стрес. Подихайте, подивіться, що є довкола вас, попийте водички, трішечки так відволічіть свою увагу від виконання самого тесту, або, е, я не знаю, так в голові собі зробіть якісь умовні діалоги, заспокойте себе, це теж дуже важливо. І також, звичайно, що підтримка – це тривалий шлях, так, дев'ять місяців, впродовж дев'яти місяців ви готуєтесь до складання свого іспиту, потім це подача, це вступ документів, ну, це все триватиме доволі таки довго. І, звичайно, що наш організм, він буде дуже виснажений, дуже часто це прям з'являється якась хронічна втома, тому дуже важливо, щоб поруч була підтримка. Отож, розкажи батькам про свої страхи. Варто пам'ятати, що батьки в жодному разі не твої вороги, і вони можуть тільки допомогти тобі на шляху твоєї підготовки. Це ті люди, з якими ти проживаєш на постійній основі, і вони точно знають, наскільки це для тебе важливо. І я впевнена, що для них теж не менш важливий твій успіх, але в першу чергу це здоров'я і твій моральний та емоційний стан, тому що це є найважливіше. Повірте, що жоден так іспит, жоден екзамен, він не вартує ваших нервів, якщо це знаєте, такі нерви, які переходять, так, переходять всі рамки і виходять за межі. Також потрібно вміти розрізняти, як я щойно вже зазначила, здоровий стрес і токсичний стрес. Якщо це здоровий стрес, дуже часто він може навпаки десь мотивувати. Коли ви просто так помірно хвилюєтесь про щось, це нормально, і хвилювання – це лише так знак того, що ви готувалися, що ви хочете показати максимум і продемонструвати всю себе, так, чи всього себе. І це окей. Але токсичний стрес – це коли доходить до того, що підготовка у вас викликає лише сльози, або якісь нерви, або ви не можете ні їсти, ні спати, не відволіктись і так далі. Також ви можете знайти підтримку ви дорослого. До прикладу, це буде ваш репетитор, ваш викладач на курсах, так, і тому подібне. Це теж дуже важливо, тому що доросла людина знає, як вас заспокоїти, особливо, якщо це та людина, яка викладає у вас той чи інший предмет. Дуже часто на різних курсах можна знайти своїх однодумців, адже в різних телеграм-каналах, в інстаграм-каналах, навіть у тому самому тіктоці. Звичайно, що дуже багато підлітків, які паралельно з вами готуються, і це дуже класно, якщо ви будете ділитися одне з одним результатами, підтримувати одне одного. Тому це теж дуже гарна ідея для того, щоб трішечки видихнути і себе, так би мовити, заспокоїти. А тепер ще до речей, які ми можемо проконтролювати. Звичайно, що дуже важливо пам'ятати про планування. Обери собі, до прикладу, цей день лише буде підготовки до української мови, а цей день до історії, а інший до математики. Це дуже важливий аспект вашої підготовки. Важливо пам'ятати ще про те, що ми можемо скласти своєрідні два списки. Це ті речі, які е, ми можемо контролювати, так, до прикладу, це той самий план, так, це години нашого навчання і так далі. І речі, які ми контролювати не можемо. Що це? Ну, це, до прикладу, які тестування трапляться, які будуть теми і так далі. І, звичайно, що про другий список варто забути, адже це просто марна трата нервів. Речі, які не бувають, і так, це якась ірреальна, так, фактично дія, що вони були під нашим контролем, варто їх просто викинути з голови і просто-напросто забути. Отака вам моя порада. І також, звичайно, що е, виконуйте кожну тему поступово, до прикладу, створіть собі список тем, які ви сто відсотків знаєте, в яких ви є впевнені, ну і список, звичайно, що тем, які просто вас гублять або на яких ви втрачаєте свої бали. Звичайно, пам'ятай, що невдача і навіть не суперхороший бал або бал, який від тебе очікували, це не кінець твого життя. Це абсолютно нормально і невдачі багато. LinkedIn взагалі зробив таке дослідження так, що сімдесят шість відсотків людей, вони чи змінюють своє спрямування і розуміють, що невдача – це просто ще один поштовх для вашого прогресу, ще один поштовх для того, щоб щось взяти і щось змінити у своєму житті. Дуже багато відомих людей, навіть взяти того самого Стів Джобса, який не закінчив коледж, або людей, які розпочинають так грандіозні бізнеси, просто, до прикладу, як бізнес Apple, так, просто в гаражі і так далі. І таких прикладів так успішних людей є дуже багато. Одинадцятий клас – це лише один рік з вашого шкільного життя. Це лише один іспит, а повірте, в університеті їх буде значно більше. І якщо через кожен іспит ми будемо відчувати отакий рівень стресу, повірте, нічим хорошим це не закінчиться, і важливо пам'ятати в першу чергу про себе. Тому Крок за кроком, так, крокуйте, тому що часу є вдосталь, його є достатньо, але особливо, так, пам'ятайте про свій моральний стан, про свій емоційний стан, не перепрацьовуйте. Намагайтесь дотримуватись так у цього work-life balance, так, щоб у вас все було нормально з цим, щоб ви могли і попрацювати, і нормально відпочити. І головне, в жодному разі не шкодуйте і не виніть себе за відпочинок, тому що це є дуже частою проблемою, коли ви відпочиваєте, але все одно не вимикаєте мозок і думаєте про те, що ви будете робити або завтра, або там, до прикладу, через годину. Це ненормально. Відпочивайте, готуйтеся, головне, з підтримкою. Пам'ятайте, що є люди, які завжди вам допоможуть. Це теж дуже важливо, що ви не одні. Оточуйте себе лише здоровим таким стресом. А якщо вам це відео було корисне, тоді обов'язково залишайте вподобайку, не забувайте підписатися і переходьте до телеграм-каналу «Підготовка до ен ем те двадцять двадцять шість із Turbo ZNO».